Привіт усім! Так, я запрошую вас на стрім. Так, привіт усім. Так, давайте збирайтесь. Збирайтесь, щоб мені було з ким говорити.
Розширюємось. Все.
Гарного дня, привіт!
Якби в лісі гриби не родили, якби дівки гулять не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком гуляла, а я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком гуляла.
Дякую.
Якби в полі не цвіла калина.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Так, ну що, як ваш настрій? Як поживаєте? У мене дуже тепло, класно. Так. Чия дама з колоди випала? Ну, якщо для вас <laughs> мені є щось ненормально, то що? Те, що я не така, як ти? Красунька, дякую. Дякую.
Я довго сумнівалася, чи личить мені <laughs> синій колір, тому що іноді він підкреслює втому. А як ви думаєте? Ну, сьогодні я точно не втомлена. І сьогодні я не фарбувала брови. Дякую за лайк-лайк. Сьогодні піду гуляти, тому що дуже гарно, а завтра всі... Вам гарно, дякую. А завтра поїду, заїхати треба в Шостку. Ну, і в магазин. Покажеш, що саме? Синій колір? Так він на мені. Так. Важить більше, я назвала стрім. Так, провокативно, мені співчувають чи заздрять. Ну, доки що, як справи? Доки що до мене тут позитивно всі відносяться. А як ви думаєте в житті, як до мене відносяться? Тому що одного разу, коли я хворіла, ну, у мене тоді було десь кілограмів 36, я йшла, і в мене був закручений хвостик гулькою. Таке об'ємне волосся. Привіт, привіт. А зустрічає мене одна бабуся, їй вже близько 70, і вона в секті знаходиться. І каже, тебе провокуюча зачіска, тебе Бог покарав худобою за те, що ти людей провокуєш. Дякую. Отаке буває відношення. І це дійсно дуже неприємно. Особливо тоді мені було неприємно, коли я вийшла погуляти, пройтися до Десни, щоби відпочити від того, що я стільки важу, як мені далі жити, чи виживу я. Мене зустрічає така бабулька і таке заявляє, тебе Бог покарав за те, що ти людей провокуєш. Але я, як то кажуть, провокувала і буду. І не боюсь ніякої кари. Тому що це моя сутність. І я думаю, провокую я не на зло. Дякую, дякую, дякую. Яка різниця, як відносяться? У вас щось в житті змінилося від думки оточуючих? Собаки лають. Я розумію. Але тоді, коли мене булили, коли я не могла вийти на вулицю і спокійно пройти, мені вслід кричали образи, я не думаю, що мені було приємно. І я пов'язую своє екстремальне схуднення саме з цим, бо я навмисно не худнула, мене просто нудило від їжі. Привіт, привіт. Привіт.
Так, уже 91 людина, класно. Скільки вам років? Мені 30. За що вас ображали? Ну, за те, що я їм не подобалася зовнішнім своїм стилем, тим, що відрізнялася манерою подачі, спілкуванням. Ось, і це вже дратувало їх. Я була тоді дуже худенька, у мене 40 кілограмів було. Мене називали опудалом за те, що в мене велике об'ємне волосся і худоба була. Ну, я не думаю, що це привід ображати. Зараз скільки кілограмів? Зараз у мене 65-67 десь. А зараз 65. Ви дуже гарна, дякую. Вам так добре, дякую. Кудрі бомба, дякую. Завтра їду в Шостку дивитися житло. Ну, надіюся, що я куплю ближче до Києва там. Как относитесь к людям, которые говорят на русском? Яка різниця, аби людина була? А який у вас зріст? 170. Так люди зазвичай обговорюють поза очі. Ну, тоді вони настільки не поважали мене чомусь, що обговорювали мене просто в моїй присутності. Не купиш, бо тобі вже пора. А, бо мені що пора? А ви будете в село приїздити? А, не знаю. Різниця є. Що саме різниця? А, уходить зі мною. Ну, а хто там теж тікає з села? Так, уже вас 105. Дякую, що ви зі мною. Ну, я думаю, вже треба буде вести стріми на вулиці. Тому що вже потепліло, вже класно. Так от. Ви знаєте, у мене ще... Ви з села виїжджаєте? Так. Дякую за подарунок. Дуже приємно, що вас багато. Скільки вам років? 30. Дуже приємно, що вас багато. Краще з кладовище. Що ви говорите? Яке кладовище?
Стріми там дуже атмосферні. Я думаю, краще вести з містичних місць, а з кладовища то якось специфічно, неповага до мертвих. Ви батьків з собою забираєте? У мене немає батька, у мене лише мати. Куди їдете? Хочу ближче до Києва. Так, ну дякую вам, але мені сьогодні треба збиратися до шостки, тому будемо прощатись. Bye-bye.